Десятки балончиків лаку, вправні рухи та фантазія. Так створювали зачіски на всеукраїнському конкурсі професійної майстерності «Перукар». Вище професійне училище побутового обслуговування на кілька днів опинилося в епіцентрі жіночої краси. Найвидовищним етапом конкурсу перукарів стала його практична частина. Учасниці з усіх областей країни мали створити жіночу весільну зачіску. Завдання не з легких, від лаку паморочиться у голові. Для чернігівки Тетяни Бабко участь у конкурсі – велика відповідальність. Каже, що перемогти буде складно. Попереду нелегкі практичні і теоретичні заняття. Образ весільної зачіски шукала в українських традиціях. Допомагали майже всім училищам.
Весь педагогический состав, все вместе. Чуть-чуть один, чуть-чуть второй, и получился единый образ. Мы решили это сделать в украинском национальном стиле. Это сейчас очень модно, очень интересно. Ну, я думаю, что у нас все вышло.
Тетяна зізнається, що робити собі зачіску довіряє не кожному.
Чаще сама, ну, есть такие люди, которым могу доверить, сотрудники.
Серед такого різноманіття образів журі розгубилося. Зізнаються, що не модель, то красуня, що не учасниця, то майстер. Всі схожі, креативні і сучасні. Навіть фаворитів визначити неможливо. Весільна зачіска, на думку журі, має розкрити особистість учасника конкурсу.
Це, по-перше, та зачіска, в якій можна знов-таки ж показати всі сучасні технології. І дійсно це свято. Весілля – це свято. Тому на святі можна вже пофантазувати і дійсно показати майстерність перукаря, його сучасне бачення зачіски. Тобто це більш підходить для розкриття особистості майстра.
На створення весільної зачіски конкурсанткам давалося 2 години. Потім фотосесія і робота журі. Особливо виснажливо це для моделей. Дехто навіть і слово промовити не міг. Втомилися, да? Важко. Образ чернігівської конкурсантки один з найвидовищних. Альона так увійшла в нього, що не хоче з ним прощатися.
Звичайно, супер. Піду потім гуляти так. Хочу пофотографуватися і так, тому подібне.
Аби бути справжнім перукарем, треба любити свою професію і поважати клієнтів, кажуть учасниці. А запорукою перемоги на конкурсі може стати тільки повна самовіддача.